Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин ес ті tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді розглянемо бензинову травокосарку від компанії STIHL, а сам модель RM двісті п'ятдесят три. Ми вже відкрили пакування і бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, до комплекту, звісно, входить сама травокосарка з одразу вбудованим руків'ям, травозбірник та дві додаткових прос-, приставки для можливості бічного викиду трави та, відповідно, мульчування. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна площа косіння тисяча вісімсот метрів квадратних. Потужність одна ціла вісім десятих кіловати, що прирівнюється до двох цілих п'яти десятих кінських сил. Кількість обертів дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Ширина скошування п'ятдесят один сантиметр. Висота скошування регулюється від двадцяти до ста міліметрів, сім ступенів. Тип двигуна одноциліндровий, чотирьохтактний. Робочий об'єм сто двадцять сім сантиметрів кубічних. Місткість бака нуль цілих вісім десятих літри. Травозбірник п'ятдесят п'ять літрів. Вага інструменту тридцять один кілограм. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої травокосарки, її функціоналу та переваг. Першою несумнівною перевагою саме цієї моделі є те, що в неї є можливість трьох типів роботи. Перше – це збір в травозбірник, ємкість якого п'ятдесят п'ять літрів, і ми з вами вже це побачили, він у нас пластиковий. Другий варіант – це бічний викид трави. У випадку, якщо ми встановлюємо насадку з правого боку травокосарки, котра йде в комплекті, та вставляємо з заднього боку, де у нас ставиться травозбірник, насадку для мульчування, то у нас включається автоматично функція бічного викиду. Тобто встановлюємо обидві насадки, функція бічного викиду. Якщо ми знімаємо, наприклад, насадку для бічного викиду, залишаємо насадку для мульчування та закриваємо ту кришку, у нас вмикається функція мульчування. Отже, травокосарка одразу подрібнює газон та створює для нього добриво. Це дуже добре підійде, якщо у вас газон невеликої висоти. Відповідно, змульчували та створили добриво. Перейдемо до мотору нашої травокосарки. Бачимо те, що з лівої сторони в нас знаходиться бак для палива, відповідно його ємкість нуль цілих вісім десятих літри. Далі бачимо наявність повітряного фільтру, котрий можна відкрити безінструментально, легко очистити та так само легко встановити назад. Далі бачимо наявність свічі запалювання, ручного стартеру та картеру для оливи. До речі, з приводу ручного стартеру в даній травокосарці вам не потрібно безліч разів смикати для того, щоб запустити даний двигун. Вона оснащена функцією легкого старту, відповідно, достатньо буквально кілька разів смикнути за запуск мотору і без проблем вона у вас запуститься. Далі, друзі, розглянемо те, як регулюється у нас висота косіння, відповідно від десяти до ста міліметрів. Регулюється вона за допомогою руків'я та спеціальної клавіші на ньому. Отже, натискаємо на клавішу та за рахунок того, що ми знаходимося над травокосаркою, легко її піднімаємо. Наприклад, підняли до максимального положення наразі сім, і далі нам потрібно, наприклад, виставити на третє положення. Натискаємо, і під власною вагою вона легко стає саме в те положення, котре нам необхідне. І відображається дане положення на спеціальній шкалі. Всього є сім положень. Окрім того, друзі, хотілося б акцентувати увагу, що якщо ви знаходитесь в повний зріст над травокосаркою, ви не докладаєте ніяких зусиль для того, щоб відрегулювати висоту. Я в даному випадку знаходжусь паралельно ній. Перейдемо до руків'я. Руків'я в нас досить специфічне, складається з однієї посилюючої ланки, проте вона дуже жорстка та дуже така витривала. Дане руків'я легко складається та, відповідно, наша травокосарка буде займати значно менше місця. Її зручно буде зберігати, наприклад, в вашому гаражі. На руків'ї в нас всього лише один важіль керування – це керування безпосередньо роботою мотору. Відповідно, натискаємо, штовхаємо травокосарку і починається чудова та приємна робота. Як вже було сказано раніше, максимальна площа косіння за один раз у нас складає тисяча вісімсот квадратних метрів. Це досить багато, якщо ми не використовуємо даний інструмент у промисловості. В вашій присадибній ділянці або на ваших газонах даний інструмент стане чудовим помічником. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту ес ті tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я подякував, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось.